Так, дивлюсь зараз B M W X шість, дві тисячі двадцять перший рік, три літра дизель, автомат. Е, перевірив лакофарбове покриття, таких дефектів ніяких немає. Косметична машина практично в ідеальному стані. Щось подвійний окрас по машині двісті двадцять двісті тридцять показує, тільки водійські двері там сто двадцять сто тридцять. Тобто дуже сильно відрізняються водійські двері у два рази менше. Все інше як двойний окрас. По салону вона теж без дефектів. В такому стані. В багажнику теж порядок. Теж все ціле, все порядок. По двигуну ніяких теж питань немає. Тест-драйв єдине, що не зможемо зробити, тому що нема світла, не відкриваються ворота, щоб виїхати. Так, зверху візуально глянув, все сухо. Єдине, що, е, під низом, під лівим колесом, там, де полувісь виходить на, із коробки, там є мокре місце. А так, по самому двигуну все порядок, сухень, сухенько. Працює добре. Що на холодну, що на гарячу. Ніяких звуків лишніх немає. Ось єдине, що на цій стійці побачив, як наче B M W має бути трохи якість, але ось тут видно, як такий йожик. Ось так покрашено, наче на заводі ж. І з такою пилюкою, з багато сміття прикрашеного. Що тут, що тут, тут взагалі багато таке велике місце заляпане пилюкою. Навіть не, не то, що пилюкою, а там просто грязь, е, прифарбована. Ну і воно по всьому периметру ось тут, де цей стакан, видно, якщо витерти, то там прифарбовано. Ось так знизу. Ось провів повну діагностику. Е, знайшло тридцять три блока, е, в двох із них помилки. По всім іншим все чисто. Ось по першому блоку така помилка. І по другому блоку ось такі. Е, ось в одному блоці перевірив пробіг, співпадає з тим, що заявлений. В другому блоці так само, в третьому блоці ось підтвердився пробіг.
Ну і ось параметри показують по надуву і по сажевому фільтру. У нас тридцять один грам сажі, це трохи високий показник, але ресурс його, ось останній показник показує, що двісті сорок чотири тисячі кілометрів може проїхати. Ну, діагностика нічого критичного не показала. Так, взагалі, в цілому автомобіль дуже класний. Єдине, що по лакофарбовому покриттю всі деталі двісті тридцять мікрон, тільки водійські двері сто двадцять сто тридцять. Все інше двісті тридцять. Можливо, на заводі такий якраз подвійний, а можливо, щось робили, якісь косметичні моменти були по, по кузову, тому перефарбували. Ось такий X шість дві тисячі двадцять першого року.